Привіт, моя мила душа! Мене звати Nana. Я провідниця медитативних практик, гри трансформації та самопізнання Ліла та авторка цього простору. Тут, в спокійному просторі, ти завжди можеш знайти опору, ніжність і себе справжню. Перш ніж ми зануримось у медитацію, хочу щиро подякувати тобі, що ти тут. І це не випадковість. Цей канал створено з любов'ю. Я ділюсь медитаціями безкоштовно, тому твоя підтримка дуже важлива. Підписка, лайк, коментар – це твій енергообмін зі мною. Це допомагає каналу зростати, а мені продовжувати творити для тебе. Якщо бажаєш підтримати глибше, в описі є посилання, де можна надіслати фінансову вдячність. А ще я запрошую тебе на трансформаційну гру Ліла, де ти зможеш пропрацювати запити, які важко вирішити лише разумом. Це магічний досвід. І якщо ти відчуваєш поклик, напиши мені в інстаграм, посилання в шапці профілю. А тепер переходимо до медитації. Зроби глибокий вдих і видих. Влаштуйся зручно, закрий очі. Ми починаємо нашу практику прийняття. Ще один вдих і видих. Відчуй, як усе навколо стихає, і світ залишається за межами цієї миті. Уся увага всередину. Відчуй маківку голови. Нехай м'яка хвиля розслаблення спускається вниз, до чола, очей, щік, щелепи. Дозволь обличчю розслабитися. Розслабляються шия, плечі. Уся верхня частина тіла стає м'якою. Спина, груди, живіт. Розслабляються руки від плечей до Кінчиків пальців, ноги, стегна, коліна, гомілки, стопи. Усе твоє тіло в спокої. Усі сигнали зовні затихають. Тепер уяви, що ти сидиш у просторі, де тебе повністю приймають. Ніхто не засуджує. Тут немає правильного чи неправильного. Є лише ти, така, яка ти є. Повтори подумки або вголос. Я приймаю себе повністю. Я приймаю свої світлі і темні сторони. Я приймаю свою ніжність і силу, свою легкість і свою глибину, свої сумніви і свою віру. Я приймаю свої помилки і досвід, який привів мене сюди. Я приймаю свої емоції, навіть ті, які я не завжди розумію. Я приймаю своє тіло як храм і свою душу як світло. Повторюй за мною. Я цінна. Я гідна любові. Я маю право бути такою, якою я є. Усі частинки мене цілісні. Навіть ті, коли я колись приховувала. Я більше не ховаюсь. Я з любов'ю обіймаю себе, дозволяю собі бути живою. Ідеальною, не ідеальною, справжньою, прекрасною.
Зроби ще один глибокий вдих і довгий заземляючий видих. І коли будеш готова, повернись у тіло. Порухай пальцями руки ніг, відчуй свої руки, усвідом себе тут і зараз, у цьому моменті, в кімнаті. Відчуй поверхню, на якій сидиш, потягнись і усміхнись собі. Подякуй собі за цей простір, за те, що ти обрала знову бути собою. Я вдячна тобі за цю спільну практику. Якщо ти хочеш глибше познайомитися з собою, запрошую тебе на трансформаційну гру Ліла. Посилання на запис в шапці профілю. До зустрічі в наступних медитаціях.